Пісенька про казочку. Зникло десь веселе сонце, дощик стука у віконце, гратися зі мною кіт мій хоче. Та не граюсь я сьогодні, бо беру казки народні, казочку читатиму охоче. Що смачніше, ніж компот, пепсі-кола або торт? Що смачніше, що смачніше, казочка? Що ми знаєм на зубок, навіть краще, ніж урок. Що ми знаєм, що ми знаєм, казочку? Що за диво з-поміж див, хтось для нас усіх створив. Що за диво, що за диво, казочка? Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх.